Як правило, ну, на жаль, буває таке, пройшли навчання і там забули за нього. Ми вміємо накладати турнікет, вміємо. Чи вміють військові накладати е, турнікет в е, тактичних рукавицях? Важко. Вони не прос... ну, завжди, знаєте, ну, е, при навчанні беруться ідеальні умови. Я упав, наклав турнікет на ногу, у мене голі руки, наді мною не свистить, нічого не вибухає, рівень адреналіну у мене не зашкалює. Ну, не зашкалює, я здаю залік. Я його здав. Надіньте тактичні рукавиці і здайте знову цей залік в тактичних рукавицях. М-м. Мінус п'ятнадцять секунд буде, вони не вміють, вони мішають. Вони путаються, починають. Тобто, як на мене, то раз на два тижні їм проводити якісь такі встряски, так медичні, з накладанням турнікетів, з навчанням по проведенню тампонування було б ідеально. Це, розумієте, в людини, вибачте, багато чого від тварини, є рефлекси, які спрацьовують. Якщо ти напрацюєш ці рефлекси, мозок може відключитися, але руки будуть працювати. І вони знають, як працювати. Це певні навички, які повинні напрацьовуватися на рівень рефлексів. І ну, люди не повинні цього боятися, та вони і не бояться цього, вони це все знають. Е, ну, можливо, такий певний пофігізм у солдатів, він присутній. Інколи я чув таку версію, от, як буде, так і буде. От як вищі сили вирішать, то я виживу, якщо ні, то я помру. Я в це не вірю, я не фаталіст, я вірю, що ти можеш врятувати себе. Ну, ти маєш намагатися врятувати себе, робити щось краще для себе.